Олена Богуцька, вірш "Хочу додому". Плаче дитина в місті чужому, сльози гіркі рукавом витирає. Мамо, матусю, я хочу додому, там у дворі мене песик чекає. Мати цілує лагідно сина, тулить до серденька і промовляє: Сину, домом нам стала чужина, нашого двору і дому немає. Знищено іграшки, знищено речі, підлий рашист в Україні лютує. А як же мій песик? Плаче малеча, він же ж малесенький, десь голодує. Не пощадила нікого війна, бо постраждали тварини і люди. Болем на серці гірка чужина. Боже, чи довго ще таке буде? Хтось осідає в місті чужому. Військо воює, країна працює, я, малий хлопчик, хочу додому і не кажіть мені, що капризую.